Всім привіт, дорогі друзі! Вас вітає наша компанія VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів, це Рівненська область. Мій номер телефону зліва вверху. Ціна буде, друзі, зараз в правому верхньому кутку. Отже, ми приганяємо автомобілі із Швейцарії та країн Європи, і сьогодні до вашої уваги свіжопригнаний автомобіль із Швейцарії. Я думаю, всі вже зрозуміли, що це за автомобіль, всі давно чекали цього автомобіля, тому що реально їх зараз дуже і дуже є мало. Може і є навіть, я скажу так, але з якими пробігами, з в яку ціну, ну воно того не вартує, друзі, тому що реально ми підбираємо для вас автомобілі тільки в хороші, без Д Т П, без пошкоджень, без підфарбувань і обов'язково з оригінальними і чесними пробігами. Такі, такий автомобіль зараз ви бачите на своєму телефоні чи телевізорі, хто на чому дивиться, друзі, і саме така Honda в нас зараз на стояночці в нашому місті Радивилів. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд або тест-драйв, або ж замовляйте послугу доставки по всій території України. Буду розказувати вам трішки про сам автомобіль, про його технічні характеристики і про те, загалом, в якому він стані і що з цим автомобілем робили і що проводили. Отже, друзі, цей автомобіль свіжопригнаний із Швейцарії. Він приїхав в гарному стані, нічого по ньому не робили, абсолютно ні по ходовій частині, ні по мотору, абсолютно ні по чому. Єдине, що тут в автомобілі робилося, це легенький детейлінг, тобто хімчистка і легенька поліровка. Загалом автомобіль виглядає в дуже гарному стані, виглядає по косметиці дуже гарно, немає ніяких подряпин, вм'ятин видимих, нічого такого. Автомобіль у нас, давайте пройдусь по характеристиках тринадцятого року випуску, дві тисячі тринадцятий чистий рік. Автомобіль у нас має два і два дизельний двигун, автоматичну коробку передач, японський гідротрансформатор Aisin, я думаю, всі ви знаєте, і повний привід чотири на чотири. Щойно ви могли бачити оригінальне лобове скло у нас в автомобілі, і також, друзі, в нас зараз ви можете бачити, під лобовим склом є ВІН-код, і на ньому ви можете також побачити циферки, які робіть скріншот, переписуйте, перевіряйте наш автомобіль по ВІН-коду, по різних сайтах, по яких тільки хочете, привозьте до нас експерта, і я вам скажу так, що впевнитесь самі, що автомобіль має сто вісімдесят тисяч чесного і перевіреного пробігу, е, перепрошую, сто дев'яносто тисяч чесного і перевіреного пробігу і не має жодного підфарбування по кузову. Тобто загалом, друзі, автомобіль наш в рідній фарбі, кожний елемент в нього в рідній фарбі і має чесно перевіреного пробігу сто дев'яносто тисяч кілометрів. Колір такий темно, темно-сірий, така, як то кажуть, сіра миш. Е, загалом автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на хорошій літній гумі. Е, ззаду має такий крутезний спойлер. Виглядає дуже круто, також зверху він зі стоп-сигналом іде. Ну, виглядає реально дуже круто. Е, також, немало важливо, дуже мало таких автомобілів є. Я звертаю вам увагу, що пластик автомобіля це іде в колір, як ви можете бачити на нашому автомобілі. І, в принципі, по автомобілю я скажу так, що реально він в класному стані. Не бачу по ньому ніяких, ніяких таких зауважень, ніяких проблем, нічого по ньому не робили. Технічно, косметично він в порядку. Недоліків по ньому немає.
Що по автомобілю ще розказати? Придбали ми його у Швейцарії, друзі, розмитнили, сертифікували і також, друзі, вже зареєстрували на український облік, так вчепили червоні номера, щоб ви мали уявлення, що автомобіль свіжо пригнаний. Але зараз ми вже його зареєстрували, він вже розмитнений, сертифікований і вже поставили на український облік. Тобто перший облік вже сплачено. Чим добрий це і чим класно купити такий автомобіль, друзі, тим, що перший облік, як не крути, зараз виходить також немалу копійку. Якби, окрім автомобіля, ви платите ще зараз за облік. А в цьому автомобілі вам потрібно зробити просто перереєстрацію і все. За облік тут вже все сплачено. Єдине, що кажу, це потрібно заплатити за автомобіль і за перереєстрацію там якихось сімсот чи тисяча гривень буде. От. Загалом по автомобілю все в порядку, ми надаємо будь-яку перевірку для нашого автомобіля і, друзі, немало важливо, що у нас є доставка по всій території України, тобто, якщо би вам було потрібно, якщо би ви хотіли, ви можете приїхати самостійно, привезти якогось експерта, поїхати цим автомобілем на сервісний центр Honda чи будь-куди, або ж замовити послугу доставки під свій дім, знову ж таки, в будь-яку точку України. Щойно я заводив автомобіль, я думаю, ви відчули і побачили, як гарно і легко він заводиться, тихесенько, гарненько, тобто працюємо двигун рівно. Ніяких недоліків, ніяких проблем по електроніці, чи там по двигуну, чи по коробці тут немає. Я вас запевняю, і можете бути на рахунок цього спокійні. Також, що стосується нашого автомобіля, друзі, в кінці відео, зараз, після такого детального огляду, я буду проводити вам також перевірку товщиноміром, покажу обов'язково, що автомобіль в рідній фарбі, і також покажу обов'язково те, що по комп'ютерній діагностиці показує, показує наш комп'ютер, тобто наша електроніка, яку ми будемо зчитувати. Ми перевіримо повністю наш автомобіль, подивимось по помилках, подивимось по тому, чи рідний, чи не рідний пробіг. А пробіг рідний на сто відсотків, тому що ми перевіряємо його ще там у Європі, у Швейцарії перед покупкою. Тому завжди стараємося вберегти самі себе і вас, в тому, в тому числі, від скручених пробігів. Загалом, переходимо далі. Передню панель я вже вам показував, комплектація у нас така більш базова, іде тут на велюрових сидіннях, але при тому всьому, ну, не зовсім проста. Тому що у нас є і екорежим, у нас є допомога при спуску з гори, у нас лінзована оптика класна, тобто камера заднього огляду присутня, спойлер класний такий, ну, пластик, ну, пластиковий обвіз в колір. Реально дуже круто. Також, друзі, до автомобіля йде поличка ще. Я забув її, чесно скажу, признаюся, забув її покласти, тому що виймали на детейлінг автомобіль, прибирався, робився детейлінг, хімчистка, поліровка, і ми його виняли і забули покласти. Тобто тут знизу ви бачите докатка, ключики, донкрат, все є, знак аварійний і також шторка, вона присутня. Це сидіння ми поклали для того, аби ви мали уявлення, як складаються сидіння і наскільки великий і вмісткий багажник робиться при тому, коли складете сидіння. Розкладаються вони дуже легко, спочатку так, потім так, нижню частину закидаємо і все. Дуже просто і дуже легко все складається.
В принципі, що розказати ще по цьому автомобілю? Знову ж таки, кажу, нічого не робили по ньому. По технічній частині, по е, комп'ютерній діагностиці зараз будемо перевіряти, показувати вам. Загалом автомобіль виглядає дуже гарно, дуже круто. Двигун працює рівнесенько, два і два дизель, е, працює тихо, рівно, гарно. Ну, зауважень чи недоліків я по ньому не бачу. Зараз я відкрию капот, покажу, який підкапотний простір, немає масляних запотівань, всі рідини в нормі. Дивіться, як працює, рівненько, гарненько. Що мені також, в принципі, подобається і що я завжди перевіряю в автомобілях. Всі болтики не кручені, вони на місці. Всі, все чистеньке, ніякої корозії, ніякої ржавчини нема, це Швейцарія, тому хороший якісний автомобіль знаходиться в нас на площадочці, приїжджайте, оглядайте. Ну і, звичайно ж, друзі, будемо в обов'язковому етапі перевіряти наш автомобіль товщиноміром і комп'ютерною діагностикою. Розпочинаємо стандартно з капоту. сімдесят три, сімдесят три, сімдесят дев'ять, дев'яносто, сімдесят шість, вісімдесят три. Крило вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто три, вісімдесят один. Стійка сто чотири, вісімдесят дев'ять, передня дверка сімдесят, дев'яносто, вісімдесят чотири, дев'яносто три, сімдесят три, сімдесят сім, сімдесят сім, сієчкою пройдемо. сто один, криша дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, задня дверка вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, сімдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два, сімдесят два, сімдесят три, вісімдесят п'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто шість, сто чотири, сто дев'яносто п'ять, дев'яносто один, дев'яносто один. Оригінал. Задня кришка багажника вісімдесят три, сімдесят, сімдесят два, сімдесят три, вісімдесят сім, сімдесят шість, дев'яносто, сто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто вісімнадцять. Пробиваємо тут арочку задню дев'яносто сім, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто сім і сто один. Наш автомобіль весь в оригінальній фарбі, друзі. Немає жодного підфарбування по кузову, тому хто для себе хоче такий автомобіль, приїжджайте на огляд та тест-драйв. А ми пішли до комп'ютерної діагностики. Будемо перевіряти наш автомобіль комп'ютером. Так, комп'ютер ми під'єднали. Залишилося нам тільки перевірити. Так, назад, назад, інтелектуально.
Так, читаю по ВІН-коду. Підтягне наш автомобіль. сто дев'яносто тисяч пробігу у нас в автомобілі рідного. І зараз глянемо, чи є якісь помилки по ньому, чи немає нічого. Так, європейський автомобіль у нас. Не Канада, не США, Європа. В Швейцарії пригнаний автомобіль, виготовлений для Європи. Е, так, ВІН-код автомобіля можете бачити, можете перевіряти. Це Р В дизель дві тисячі тринадцятий рік. Окей. Е, логін заходимо. Так, і перевіряємо. В реальному часі перевіряємо. Для розуміння, для моїх підписників пояснюю. Все, що автомобіль зчитує зараз в даний момент, все, що загоряється зеленим, в ньому, в цьому блоку і помилок не виявлено. Все, що сірим, таке і М А, цього блоку автомобіля немає. І є ще один пункт червоний. Це тобто, якщо буде помилка, воно загоряється червоним. Тому що, думаю, хто за мною стежить вже давно, я вже вам пояснював і розказував про це все, але загалом для нової аудиторії людей, знову ж таки, ще додатково розказую і показую. Так, System List по двигуну, по коробці передач, по А Б С, по подушках безпеки, електричний рульовий привід, система вказівника, електронні системи, система кондиціонера. Ну, в принципі, для мене, як на моя думка, як для експерта, то вже всі основні, друзі, такі головні пункти, я вже сказав би, що автомобіль наш перевірив, комп'ютер наш перевірив автомобіль. Але нічого, зараз ми пройдемось кожний, кожний блок перевіримо. Можливо, десь щось і є якась помилка, тому що, можливо, десь і акумулятора міняли, можливо, і знімали його. Різне буває, таке дуже часто в автомобілях, що от приїжджають реально автомобілі, і в них міняли акумулятори. Е, ну і, звичайно, звичайно, якщо знімали акумулятор, автомобіль обесточувався, по всіх системах можуть виявлятися нові помилки. Тобто не активні, а просто в пам'яті за рахунок того, що відключалося живлення і збивалися помилки. Тому таке дуже часто буває, але загалом по нашому автомобілю я наразі нічого не бачу. Все зеленим та сірим. Щитує всі наші блоки. Багато нема в автомобілі, звичайно, блоків. Ось дуже багато зараз ось цим сірим, як ви можете бачити. От, от таких різних. Датчик веса сидінь, ну от взагалі це таке якесь І М А, є натяжитель. Тобто я по факту навіть, якщо чесно вам сказати, і не знаю, що це за блоки загалом.
Ночная обзорність, стартер дальнього управління. Ну, всіх цих блоків, оце якийсь пише not a questions, е, тобто цих блоків їх нема в автомобілі. А ці всі зелені, вони є і по них помилок не виявлено. Ось, в принципі, і все. Скан, зісканував наш комп'ютер всі блоки, дивіться, сірим немає в автомобілі, зеленим те, що є, помилок не виявлено. Ні одного червоного блока нема. Тому е, переходимо зараз ми по нашому автомобілю, переходимо в блок двигуна. Хочу показати вам насамперед зараз. Окей. Так, і дивимось поток даних. Так, так, так. Так, так. Так. Е, відстань пройдена з моменту останньої успішної регенерації дизельного паливного фільтру. Як зрозуміти, що екологія в нашому автомобілі вона на місці? Пояснюю вам, п'ятсот двадцять сім кілометрів назад відстань від нашої останньої регенерації. Тобто п'ятсот кілометрів назад була остання регенерація дизельного паливного фільтру. Повністю нормально, і е, саме цей пункт показує, що весь каталізатор, весь сажевий фільтр, вони є на місці, тому що показує кілометраж. Коли його вирізали, показує просто мінус, щоб ви мали уявлення і мали розуміння е, тому, що я показую. Так, регенерація, так, маса сажі. Сажі, сажі, нема. Нема. Так, нема. Так, виходимо звідси. По коробці передач заходимо в блок. Так, заходимо, поток даних. Та нема. Так. Так, по коробці передач також помилок немає. Виходимо. По А Б С дивимося зараз. Щитуємо. Так, поток даних. По пробігу.
сто дев'яносто тисяч шістсот тридцять кілометрів по блоку А Б С нас показує наш комп'ютер. Зараз глянемо, скільки на приборній панелі. сто дев'яносто тисяч шістсот тридцять кілометрів. Отже, пробіг ми в автомобілі знайшли, він сходиться до кілометра. І, в принципі, саме по таких моментах, по цих блоках всіх ми за кордоном ще перед покупкою перевіряємо кожен з ваших автомобілів. Це немало важливо. Ну, в принципі, я більше не буду туди йти, бо тут, напевно, по цьому вже всьому не буде. То іммобілайзери, кондиціонери, по цьому всьому, в принципі, це таке вже не активне і по ньому пробігу не буде. По А Б С, по коробці передач, по двигуну ми все це перевірили. Пробіг зійшовся, помилок ніяких не виявлено. Тобто, друзі, пробігу у нас в автомобілі сто дев'яносто тисяч кілометрів, помилок немає, автомобіль їде гарно, коробка переключається гарно. Якщо вас цікавить хороший і якісний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів або замовляйте послугу доставки по всій території України.